Слава Ісусу Христу, добра на дорога Україна, хочу з вами поділитися дечим. Да, І сподіваюсь, ви з цього візьмете добре щось насправді. Бо мені би дуже цього хотілося. На даний час, як все да? в Україні, в других країнах в світі. Не все так просто, насправді. Відколи ця земля. Грішною ця земля, що ми живемо на ній війни, біди, зло, ненавість, брехня дуже багато всього. І в цей час, особливо в цей час для нас, українців, не просто ця війна почалась. Ми не запитувалися себе. Не просто. Бо ми забулись просто насправді про Бога. Забулись про Бога, у нас були цінності другі, бабки, тілесні цінності, ще якісь цінності, але не Бог. І ця війна, що до нас дійшла, це дуже для нас зараз велике випробування. Що у нас є шанс показати, чи ми достойні. Божої тої любові, терпіння Його до нас, що Він нам скільки прощає. І насправді не таке довге життя, як здається, воно в будь секунду може обірватися. Я хочу вас дуже сильно попросити всіх, всіх, хто мене чує. Моліться, боріться за гріхом, любіть, прощайте, боріться з злом. Робіть добро, збирайте собі скарб на небесах, бо все одно у кожного життя, смерть, суд, страшний суд, на якому ми будемо відповідати за все, за кожне слово, за кожну дію. Господь запитає тебе на суді, який ти плід у цьому житті приніс. А там грішників немає. Ви просто на секунду задумайтесь, у нас у всіх, всіх є зараз вибір, дуже важливий, або вічного життя, або пекла.